Обмеження в суспільстві і стереотипізація, господи. Поаплодуйте, скільки раз ви відкладали щось на понеділок. Або улюблене. Давай вже після свят. Я по собі знаю, це прям святе діло, та? Але що ж лежить в основі «почну завтра»? Страх, критика, тривожність, що там ще? А, оце до біса велетенська обережність. А може неможливо? А може взагалі не треба це? Болюча правда, може і неможливо. Ніхто ж не знає, хто це розбере, якщо не спробуєш. Це точно неважливо, або можливо, або взагалі не те. Навіяні нам соціальні норми на розклад, статус, правильність ідей. Буває огидно і потворно від соцмереж, від тиску неосвічених людей, де просто луплять по твоїй самооцінці і гатять в барабан. Роби отак! А може я не хочу, як в картинці, а може я не хочу вже ніяк. Можливо, треба було бути як всі, вставати в 5 і не писати пісні. Можливо, зразу я пішла не туди, бо всі ж навколо не бажають біди. Ні, можливо, я зрозумію тепер, почну я зміни у неділю або четвер. Можливо, так, забагато можливо. І від цього я не зовсім щаслива. Але чомусь навколо так багато можливо. Для кого це вже так принципово й важливо? Ха, можливо. Можливо, завтра я зміню себе. Можливо, сьогодні, а можливо й тепер. Можливо, я зайвою стану тобі. Можливо, я, а можливо і ні. Можливо, треба було кинути все, зібрати лахи й полетіти в Тибет, взяти аскезу і мовчати весь рік, або поїхати на черговий ретріт. Можливо, сумнів лиш в моїй голові, а я нормальна у безсиллі або журбі.
Так, забагато цих слів. У мене й так уже достатньо скілів. Але чомусь навколо так багато можливо. Для кого це вже так принципово важливо? Можливо? Можливо, завтра я зміню себе. Можливо, сьогодні, а можливо, й тепер. Можливо, зайвою стану тобі. Можливо, я, а можливо і ні. Можливо, я, а можливо і ні. Можливо, я, а можливо і ні.